У святвечір про тих, хто у полоні. Десятки запоріжців зібралися разом, аби нагадати світові про українських воїнів, які перебувають у російському полоні. Учасники заходу влаштували автопробіг та проїхалися місцевими вулицями. Про те, як пройшов захід, дивіться у наступному матеріалі.
Кілька десятків машин вишукувались у колону у середмісті Запоріжжя. Звідси стартує автопробіг на підтримку українських військовополонених оборонців Маріуполя. На автівках учасників акції майорять синьо-жовті прапори, на дверцятах плакати. Люди, які долучилися до заходу, кажуть, так напередодні Різдва хотіли привернути увагу всього світу до долі воїнів, які вже майже два роки перебувають у ворожих катівнях.
І наша мета – звернутися до людей всього світу, аби вони розуміли, що є полон. Багато хто розуміє полон як таке, знаєте, лайтове утримання, коли людина очікує просто свого звільнення. Але мало хто розуміє, що це повільна смерть. Наших хлопців катують. Вони не повертаються просто з перетримки, вони повертаються скалічені.
Перед тим, як рушити запорізькими вулицями, учасники акції звертаються до усієї світової спільноти. Промову проголошують і жестовою мовою.
Не мовчи. Полон вбиває.
Серед тих, хто долучився до заходу, близькі і рідні військовополонених та усі небайдужі запоріжці.
Я долучився до цієї акції лише тому, що е, вважаю, що це потрібно робити. Хлопці робили для нас, багато робили в окопах, на нулі, під градами, під пулями. І я вважаю, що ми їх не повинні не кидати, не забувати.
Дуже важко, серце розривається, і дуже важко. Дуже. Немає свідомості, ми не маємо нічого.
І ось колона автівок рушає. За кермом машини сьогодні є оборонець Маріуполя із позивним «Твіст». Він повернувся з полону близько року тому. Каже, коли дізнався про акцію, одразу вирішив долучитися.
Безумовно, процеси такі, як обмін полоненими, це дуже складні процеси. Безумовно, над ними працюють відповідні органи. Не можна думати, що про це забувають державні інстанції. Але про ці речі, про полонених і про війну загалом уже досить активно забуває суспільство. Я дуже хочу вірити, що вони згодом вийдуть на свободу і відновляться, але я навіть не берусь уявити, наскільки їм важко такий довгий термін.
Їдучи маршрутом, учасники автопробігу сигналять. Запоріжці обіцяють проводити схожі акції і надалі. Кажуть, до останнього битимуться за кожного українського воїна, який чекає на повернення додому.
Захисники Маріуполя врятували Україну. Зараз ми можемо ходити на акції, особливо тут, в Запоріжжі, саме завдяки їм. І тому ми маємо постійно про них говорити, поки вони не повернуться, маємо про них нагадувати.
З вірою в перемогу Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.